Значить, дивіться, виїхали ми колективом нашим на нову ділянку. Зараз ось дивимося, які там проекти будуть. Там планується дуже багато будинків. З дерева це буде точно, може клеєний брус, може каркасна технологія. Зараз ще вирішується. Ми знаходимося біля Яблунівського перевалу. Від нас він тут 5 хвилин. Це другий поворот на Буковель. Ну от, будуємо, дивіться, яка у нас тут ділянка. Вже тимчасова дорога зроблена.
Це отам.
І отут всі будинки, отак тимчасова дорога. Планування йде.
Коля, обережно. Завалив.
Так, що? Опа! Ну, ось бачите, тут розбивка йде. Ну, є ділянки на продаж. І будуємо ми різні типи будинків. Андрій Бордюгов, будівельна компанія «Будкомплекс Древдом». Звертайтеся, щасливо, до зустрічі.